Рефлексувати на ваше попереднє питання. Ви знаєте, я думаю, що Україна має дати в Європі своє особисте українське розуміння свободи і, і прагнення до свободи. Через е, передання е, своєї, без перебільшення, героїчної історії боротьби за свободу, яке було в нас. Якщо ви, може, не знаєте, а якщо знаєте, то добре. Найбільші повстання в сталінському ГУЛАЗі, у Воркуті, у Норильську, у Кенгірі організували і проводили насамперед українці, які керували цими повстаннями. Хто з вас знає, хто такий Євген Грицяк, наприклад? От я маю побоювання, що дуже мало хто знає про нього. Про цього чоловіка, який зараз ще живий, він двадцять шостого року народження, який в п'ятдесят третьому році в двадцять вісім років керував повстанням в Норильську на четвертому таборі і зберіг життя двадцяти тисячам людей. Він так вів це повстання і так вів перемовини з урядовою комісією, що вони не змогли нічого, ці генерали, протиставити простій молодій людині, яка їх переконала своїм, своєю мужністю, своїми словами і своєю впевненістю в усьому, який зупинив повстання рівно в той момент, коли це треба було зробити, щоб усіх врятувати. І е, передача історії таких людей, передання того, що у, е, в Україні є багато людей, які здатні е, поставити на кон своє життя заради своєї свободи, честі і гідності, я вважаю, що це є однією з головних задач українського суспільства сьогодні. Бо те саме, це, це саме те, чим, чим вирізняється Україна поміж інших, інших європейських народів сьогодні. Бо подивіться, те ж саме було в ці дві наші революції. Коли двадцять першого листопада четвертого року виходили на площу перші люди, в церквах молилися за їхнє життя, бо нічого не було зрозуміло, що і як воно буде. А е, ті, хто загинули на Майдані нещодавно, те ж саме, знов-таки для цих людей свобода важила більше. Взагалі, я, ну, так виходячи з цього, з свого розуміння е, української історії двадцятого століття, та, та й раніше можна це побачити, що саме свобода є основою загальнонаціональної української ідеї, це треба усвідомити, і це усвідомлення передати іншим. Я згодний з Сергієм, нам, нам треба усвідомити, хто ми такі і куди ми йдемо, так от насамперед треба саме це усвідомити про себе. І щоб це було усвідомлено якомога більшою кількістю людей. Тепер щодо демократизації. Складне дуже питання, дуже складне. Безперечно, ми сьогодні маємо Маємо демократичний уряд, все ж таки, як не кажи. У нас, хоч і стверджують, що у нас є політичні переслідування, я з цим не згодний. Ті переслідування, які сьогодні є, які вважають політичними, вони такими не є. У нас є е, жорстка боротьба за владу, це правда. Але все ж таки, е, ну, те, що ми маємо, це все, е, так мовити, е, також певною мірою, як це не дивно, є знаками демократії у нас. Але в нас є дуже багато проблем нашої демократії. Одна з перших проблем – це те, що в нас весь час і політики, і громадянські рухи намагаються вирішити складні проблеми простим шляхом за рахунок застосування сили і тиску. І е, немає розуміння, що складні проблеми так просто не вирішуються. У нас і політикум, і громадянські рухи, вони е, керуються виключно політичною доцільністю і зовсім не хочуть спиратися на право, на принципи права, нехтують цими принципами, нехтують верховенством права, не розуміючи того, що це шлях в нікуди, що е, таким чином питання вирішити не можна, і вони, наші проблеми, тільки заганяються вглиб. І е, це е, саме ті загрози для нашої демократії, які я е, бачу сьогодні. Інші загрози – це е, е, завелика політизованість всіх наших е, процесів, коли кожна політична сила в будь-якому питанні намагається е, знайти вигоди для себе і проти інших. Це загроза єдності, а і саме єдність це, е, українських демократів, це саме те, що сьогодні є вкрай необхідним для того, щоб країна просувалася і щоб робилися е, реформи, про які вже е, так багато кажуть, яких майже немає. І немає їх саме тому, що, зокрема, немає єдності, а є багато дій, які не з'єднують, а роз'єднують. І це ще одна загроза нашій демократії. Ще одна загроза, четверта, це, ну, на превеликий жаль, неосвіченість і неготовність для того, щоб, е, щоб мати поступ. І це пов'язано насамперед з тим, що у нас просто дуже мало людей, які здатні, як каже наш президент, працювати по-новому, які мають модерне мислення і які в змозі е, просувати країну. І це пов'язано насамперед з тим, що Україна зазнала масових політичних репресій, що в нас мільйони загибли від, е, від голоду, від, е, е, від політичних репресій з сталінського періоду. Тисячі людей в нас е, були викинуті з життя внаслідок після сталінських репресій. Дуже багато людей, цей пилосос Російський забрав до себе в, у російську столицю з, з найкращих, і вони там розчинилися, і вони вже назад не повернуться. Купа людей виїхала на еміграцію саме тому, що тут е, така ситуація, коли левова частина людей лишилися бідними і неосвіченими. І це у мене особисто це е, е, мій головний, е, так би мовити, е, докір всім українським владам, які були під час незалежності. Ну і е, ще одна загроза нашій демократії – це те, що зберігається е, великою мірою в головах у управлінців радянська ментальність. І е, те, що сьогодні ми, ми можемо спостерігати, ті дії, які ми бачимо на практиці, це е, все про це свідчить. Починаючи з, з малого, коли, наприклад, щоб перевести всіх людей з міст Мироновське і, і Солнцегорськ, які біля Дебальцева, на це не вистачило вісім місяців. І там люди не отримували зарплатню з січня цього року. Це просто жахливо. Просто перевести їх, підпорядкувати з Дебальцева в Артемівськ. Але цього не було. І це, ця історія повторюється. Те ж саме було з Щастям і Луганськом. Те ж саме. Або, скажімо, в нашому місті, коли, щоб виконати план шостої хвилі мобілізації, тут були масові облави на молодих людей, коли їх просто, яких просто затримували на вулицях, на навчанні, в клубах, на станціях метро, на вокзалі. Незаконно затримували, везли в збірний пункт обласних військкоматів, послали служити. Це було абсолютно незаконно. І це типово радянський рудимент ментальності. Отак вчиняти і вважати, що так можна з людьми вчиняти. Оце все, це, це все, це все рудименти нашого колишнього комунізму і загроза демократії в чистому вигляді. Ну, тут, тут про це можна ще багато що говорити, але нема часу, я, я на цьому закінчу.
Äh, wir reden hier, aber Ihr Beitrag.